Росія знижує темпи штурмових дій. Останні дані аналітичного проєкту Deep State свідчать, що інтенсивність штурмових російських військ почала знижуватися, хоча активність все ще залишається значною, а основний тиск зосереджено на Покровському напрямку. Далі я вам зачитаю, що вони пишуть. Інтенсивність штурмових дій російських військ почала поступово спадати, повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Особливу активність окупанти демонструють на Покровському напрямку, де зосереджено сорок чотири відсотки усіх атак за січень. На Курський напрямок, наприклад, припадає тринадцять відсотків ударів, а на Лиманський – десять відсотків. І це дуже добрий знак. Зменшення інтенсивності атак може свідчити про виснаження ресурсів Росії або перерозподіл сил. Але розслаблятися нам не варто. Ворог активно адаптується і, ймовірно, готує нові сценарії. Най-, найбільша активність на Покровському напрямку, ну, свідчить про те, що ворог намагається прорватися саме тут. До речі, ситуація в місті дуже критична. У Покровську збільшилась кількість, кількість місць, куди не можна дістатися навіть Де Ес Ен Ес та евакуаційне авто, так повідомляє Ем Ве А. Там зазначили, що тепер на евакуацію жителям таких районів доводиться виходити пішки. Також відомо, що вс-, е, всьо-, від сьогодні Укрпошта припиняє роботу в місті і там працюватимуть лише пересувні відділення. І знаєте, питання наступне. А куди ми рухаємося? Втрачаємо місто за містом. Чи настане такому жахіттю взагалі кінець?